Готель DoubleTree by Hilton знаходиться недалеко від аеропорта міста Шарм-ель-Шейха в районі, який називається Sharks Bay. У готелю зручне розташування. Перший плюс я вже назвала – це близькість до аеропорту. Другий плюс – це піша доступність до Сохо Сквер або до площі Сохо. Площа Сохо відома тим, що там багато магазинів, ресторанів, барів, є співочі фонтани, є каток, є кінотеатри. Ну, ви знайдете, чим себе зайняти там вечором. І третій плюс готелю в розташуванні – це пляж у безвітряній бухті. DoubleTree by Hilton досить великий готель. Одна частина знаходиться на першій береговій лінії, інша частина знаходиться на другій береговій лінії. Територія готелю дуже чиста, дуже доглянута. Весь готель – це просто квітучий сад з неймовірною кількістю дерев, квітів. Ресепшн працює на другій лінії, тобто ви поселяєтесь і виселяєтесь тільки там. Я б радила вам поселятися на другій береговій лінії, тому що на першій лінії все ще йде реновація, там ідуть будівельні роботи. До того ж, на другій лінії підігрівається басейн, і всі анімаційні заходи проводяться також на другій лінії. Ми взагалі не відчули, що ми знаходимося на другій лінії, тому що досить часто ходить автобус на пляж і назад. Автобус курсує, починаючи з 7 години і закінчуючи 23-ю, тому що там ще знаходиться а-ля карт ресторан італійський «Гала». Заселення в готель. Ми приїхали о 9 ранку. Нам сказали, що заселення буде об 11, і тоді ж нам одінуть браслети. Але нам видали карточки для полотенець, і ми пішли на пляж. Це, звичайно, мінус готелю. Ну, можливо, якби ми доплатили, то нас і поселили.
Дали нам номер 9112. Ось такий вигляд має номер. Тут стоїть дві бутилочки води, чайник, набір чаїв, кави. Є сейф, душова кабінка з таким ось набором миючих засобів. Є ще й ванна.
Все є необхідне. І вигляд з номера. Номер виходить на басейн.
На другій лінії три великих басейна, один з яких підігрівається. Біля басейнів є два бари, які працюють з 10 години. Всі корпуса на другій лінії розташовані навколо басейнів, тобто всі кімнати є з виглядом на басейн. Ідемо на обід. Сьогодні покажу обід на другій береговій лінії. Ми ходили в ресторан як на першій береговій лінії, так і на другій. На другій лінії ресторан більший, там більший вибір, але завжди багато людей. На першій лінії ресторан невеличкий, невеликий там вибір блюд, але там більш така вишукана подача. Ну, нам подобалось і там, і там.
Загальний вигляд ресторану. Ресторан поділений на декілька зон. Вибирайте там, де ви хочете. Великий дуже ресторан. Ну і людей в цьому готелі дуже багато. Заходиш в ресторан, тут стоїть ось соуси, салати різні, буряковий сік стоїть, різні заправки. Тут ще салати стоять, хлібний куточок, різний хліб, є чорний, білий, з добавками. Тут ось рис,
Малахія.
м'ясо тушене, картопля тушена, картопля фрі, піца, бургери, білий рис, тут паста, інша паста, тут цукіні в соусі, тут риба, якісь блінчики, є кетчуп і лайм. Інші. Два види супу і солодкий стіл.
І фрукти гуава, фініки, яблука, мандаринки. На вулиці готують куряче філе. Бар з напоями, людей дуже багато, тому черга.
Як бачите, вибір непоганий, можна знайти, що поїсти. В слідуючому відео покажу пляж, покажу сніданок, вечерю і зроблю висновки.